Всім привіт! Ви знову на каналі Football Future. І сьогодні ми будемо вчитися збирати досвід, Experience, який нам знадобиться для того, щоб нам давали все більш і більш гарні картки. Тобто, що це значить? Заходимо в Objectives, нажимаємо L2, і отут є FC Season і Seasonal Track, так? Тобто 35 днів нам дається на виконання, на закінчення сезону, як бачимо. І тут у нас є призи, картки, паки. Чим далі, тим більше, і це все за набор experience ів, тобто досвіда. Тут у нас SP, так званий. От навіть в кінці легенда є 90 нападник та Гарет Бейл і Адам Траоре. І так, що нам для цього потрібно? Заходимо в Objectives та Seasonal і дивимося, за що нам дають Experience. Ну, наприклад, зараз 3 голи забити в будь-якому режимі Ultimate Team та 2 матчі зіграти. Але це всього 200, да? По 100. А от тут що у нас тут? Тижневий Objective. Зіграти 3 матчі в будь-якому режимі Ultimate Team, коли ми будемо мати в стартовій одинадцятці, тобто в стартовому складу мінімум 3 іспанські гравці. А також виграти один матч, також в будь-якому режимі Ultimate Team, коли ми маємо 3 гравці з Ліги F в стартовому складі. І 300 плюс 300 це вже буде 600, і я скажу, що це можна поєднувати. Тобто не обов'язково спочатку грати мінімум 3 іспанськими гравцями, потім ставити 3 гравців з Ліги F, а одразу в стартовий склад ставити 3 плюс 3, це вже 6 буде. 600 і за виконання групи 200, це вже 800. Тобто 800 experience а ми можемо забрати з цієї групи, плюс тут 200, 250, це буде 1050. Йдемо далі, що тут ще є? Тут, значить, нам так також можна зібрати 100 плюс 200, 300 плюс 300, 600 та за групу 400 тисяч experience, коли ми одягнемо форму Icon Home Kit. Але я одразу скажу, що це її треба купляти, тому ми пропускаємо це. Тут також нам те ж саме дається, але за форму виїзну, тобто Icon Away Kit, яку теж треба купляти. Добре, йдемо далі. Що у нас тут ще є? Ще у нас тут є виграти 7 матчів Squad Battles мінімум Semi Pro рівень або Rivals, коли ми маємо мінімум 6 іспанських гравців стартової одинадцятки. Тобто там у нас було мінімум 3, тут мінімум 6. Тобто ми можемо це поєднати, щоб забрати картку гарного голкіпера, да, 83-го. Тобто ми поставимо 6 іспанських гравців 3 з Ліги F, і плюс ще можна поставити одного гравця з Evolution. Так, це буде у нас 6 плюс 3 – 9, і якраз ще буде плюс 1 – 10. Тобто це все можна поєднати, щоб якнаймога швидше і робити еволюції, і збирати experience, і заробляти картки нові. І для цього у нас якраз такий створений режим Squad Battles, з яким ми сьогодні ознайомимося. От він. Заходимо в нього і бачимо, що це комп'ютер, тобто віртуальний опонент, квадратиком заходимо, а, ні, квадратик це оновити, хрестиком заходимо і бачимо. Початковець, аматор і от semi-pro. Все, що нам потрібно, це виставити потрібні нам гравці, потрібних нам гравців. І так, от він Evolution, вже один стоїть, і ще нам треба 6 іспанців і 3 гравці з Ліги F. Як це робиться? Нажимається трикутничок і задається фільтр, тобто Country Region, тобто тут ми вибираємо Іспанію і трикутничком дивимося, є в нас 6 гравців, є. І таким чином ми беремо і виставляємо 6 гравців, раз, 2, 3, 4, 5, 6. В склад. Да. Сюди. І плюс 3 гравці з Ліги F. Коли виставимо 6 іспанців, потім також нажимаємо трикутничок, бачимо по фільтру Ліга є. І вибираємо Ліга F. Ліга F. Де вона у нас? Де у нас Ліга F? От, Ліга F це ESP1, да? Скільки у нас один гравець всього з Ліги F. Тому ми можемо наразі зібрати на весь склад 6 іспанців, але нема гравця з Ліги F. Що ми можемо зробити? Що ми можемо зробити? Наприклад, зайти на трансферс і купити найдешевших гравців з Ліги F. Так, тут у нас теж є ліга. От, вибираємо Ліга F і нажимаємо на трикутничок. І беремо найдешевших. От, наприклад, бронзовий. Це 5000 аж, нічого собі. Ну, от тут є по 700. Ну, от, наприклад, 700, 950, 600. Нам потрібно всього 3. Один у нас є, то ми можемо за 600 купити. І 2 за 600 витратити ж всього 1200. Але в майбутньому у нас от є навіть 500, можемо подивитися, що там ще є. Можливо, є ще дешевше на трансфері. І ось таким макаром Давайте купимо два гравці. От, за 500 з Ліги F. Ага, цю вже купили. Да? Да, чомусь цю вже не продають. Давайте подивимося. От цю за 600, наприклад. Не продають. Не продають. Тому що стоїть ставка 550. Бачите, її вже купили. Її вже купили. Ось як цікаво. Добре, давайте перезайдемо. Подивимось, хто ж є. Ну от бронзовий 53, наприклад, рейтинг. І 5100. <laughs> Цікаво, тут ціни, звичайно, скачуть, незрозуміло. Так, от ми купили одного гравця з Ліги F. І ще одна нам потрібен. 400. Ну, супер. Витратили 900 монеток. Але купили потрібних нам гравців, за допомогою яких ми зараз виконаємо завдання і отримаємо круті картки. Тобто, купили, тепер йдемо далі, в Squad Battles заходимо. Ставимо рівень Semi-Pro. Ставимо Лігу F. Ліга F, так. А тут у нас один гравець. А де ж наша Ліга F? А от вони ще з Ліги F. От у них на картках прямо написано. Ліга F. 2 і 3. Розставляємо їх. Можна по позиціям, можна ні. Це взагалі не важливо, просто тому що Semi-Pro це дуже легкий рівень. І ви виграєте і так. Так, Ліга F, тепер фільтр збрасуємо. Просто виходимо, ставимо тепер регіон Іспанія, як пам'ятаємо, 6 гравців. І беремо 6 іспанців. Тепер беремо 6 іспанців. Вийшло. От у нас є нападник, який може лівим вінгером грати. Да, бачите, ну, лівий вінгер, правий і нападник. І так, у нас значить раз, два, три, чотири, п'ять. І всього ще один іспанець нам потрібен. Всього ще один іспанець, щоб виконати умови. Ось так.
Так. Тут вихід автоматичний якийсь налаштований, не знаю, чому так. Давайте ще раз фільтр Іспанія. Ставимо його, наприклад, сюди. І все. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість іспанців. Три гравці з Ліги F, це раз, два, три. І Evolution, який нам потрібен. Можемо навіть поставити ще Кріштіану Роналдо. Склад. Все. І таким чином, граючи Squad Battles, ви виконаєте умови дуже швидко, зробите Evolution, а також назбираєте картки та такий потрібний досвід для проходження Season Track. Ось так це робиться. Ну, грати з комп'ютером я не буду. Тому таке коротеньке відео, лайфхак, як то кажуть, як це робити. Наразі все. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього найкращого, до побачення.